Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, що буде з країнами Балтії, коли кремлівська зграя, зійшовши з розуму, вдарить по них.
Настойчиво и терпеливо пытались договориться с ведущими странами НАТО. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Міста Литви, Латвії та Естонії у разі вторгнення рашистських військ можуть зазнати значних руйнувань. Якщо Путін вторгнеться в країни Балтії, ви будете мужньо захищати свої народи від ворога. НАТО знадобиться кілька днів, щоб вирішити, як відповісти. І тоді НАТО відреагує, прогнозує Кулеба. На думку Кулеби, сили НАТО зрештою переможуть російських загарбників. Але подивіться на Бахмут, подивіться на Авдіївку. Так будуть виглядати країни Балтії після напружених бойових дій. Тому найдешевший та найбезпечніший спосіб уникнути цього трагічного сценарію – це підтримати українців, які борються проти російської агресії та знищують рашистську армію. За словами Кулеби, Литва, Латвія та Естонія це розуміють, тому активно підтримують Київ, а інші роблять вигляд, що можуть цього уникнути. Якщо агресора не знищити тут, то він полізе далі, підсумував Кулеба.
Реалистично.
Якщо поглянути реалістично, то Кремль зараз у такому становищі.
В таком, ну, во-первых,
По-перше, не тільки бліцкриг 2022 року провалився, треба визнавати, що результати всієї воєнної кампанії до сьогоднішнього дня значно нижче того, на що розраховував Путін.
что и результаты они значительно того, на что это.
Це безсумнівно.
То есть в некотором смысле слова это масштабный провал.
В якомусь сенсі це масштабний провал воєнної кампанії.
Посмотрите, как бы выразительный пример,
Показовий приклад, на який зараз звертають увагу багато воєнних експертів, знищувати Авдіївку Кремль розпочав у березні 2023 року.
многие военные эксперты. Уничтожать Авдеевку в марте 2023 года.
У жовтні минулого 2023 року розпочався начебто штурм, який завершився аж наприкінці лютого 2024-го.
Начался штурм 24 года. И больше нет ощутимых серьезных.
І більше немає відчутних серйозних успіхів.
Готовит ли Путин и Кремль новое?
При цьому, чи готують Кремль і Путін новий наступ?
Но это не есть. И ответ те, кто, так сказать, внимательно наблюдает с военной ситуацией.
Можливо, але це не ясно. І впевненої відповіді на це питання в тих, хто уважно спостерігає з воєнного боку за цією ситуацією, немає.
Война у Кремля завязла. Это
Війна Кремля загрузла. Це фундаментальний момент.
второй момент. А что происходит в это время вокруг?
Другий момент важливий.
В Европе происходит, ну, нечто небывалое.
А що відбувається в цей час навколо, у Європі?
Фракция христианских демократов настаивает на том, чтобы Германия дала.
А в Європі відбувається щось нечуване. Фракція християнських демократів у Бундестазі наполягає на тому, щоб Німеччина надала Таурус Україні.
Это, конечно, событие, потому что ХДС и ХСС это были
Це дійсно дивовижна подія, тому що про ХДС і ХСС казали: баварці підтримують Путіна повністю, вони керуються лише економічними інтересами.
баварцы, как бы всегда руководствуются только. Вот сейчас ХДС Такой жесткой позиции.
І от тепер ХДС виступає із такою твердою позицією.
Макрон только дал понять, что на полях конференции
Макрон щойно публічно натякнув Кремлю, що на полях конференцій, в яких він бере участь, деякі спікери публічно кажуть про те, що європейським арміям доведеться безпосередньо брати участь у російсько-українській війні.
некоторые спикеры говорят о том, что европейским армиям придется прямо в Россию. Кремль на это реагирует болезненно, значит,
Кремль на це реагує хворобливо.
умы смеются над Макроном, но реальностью является чрезвычайно новой,
Диванні розумники сміються з Макрона, але реальністю тут є надзвичайно нова думка, новий меседж, який в акуратній формі Макрон доносить Кремлю.
аккуратной форме Макрон доносит Кремлю. Финляндия и Швеция.
Фінляндія та Швеція вступають у НАТО.
Небывалый происходит,
Небувалий процес відбувається на східному фланзі.
так сказать, процедура десятилетнего военного строительства.
Почалася процедура 10-річного військового будівництва на східному фланзі НАТО.
Сейчас в эти, так сказать, дни как бы идут
Зараз, у ці дні, там відбувається навчання із 100-тисячним контингентом у Центральній і Східній Європі.
в Центральную и Восточную Европу.
І затримка отримання американського пакета військової допомоги, яка зараз є, породжує багато зневіри, але при цьому реальністю є приблизно те, що сказав генерал Остін, міністр оборони Сполучених Штатів наприкінці минулого року.
Задержка получения военной помощи. Да, она есть, порождает При этом реальностью является то, сказал генерал министр обороны США, там года производства получили заказы в 35 штатах Соединенных Штатов в ближайшие на 24 год.
Військові виробництва отримали замовлення у 35 штатах Сполучених Штатів на 2024-2025 роки, і вони працюватимуть.
И они будут работать. Мы видим хорошо, европейские правительства сами нарастить снарядов в 4-5 раз.
Ми бачимо добре, що європейські уряди, Сполучені Штати самі собі ставлять завдання збільшити виробництво снарядів у 4-5 разів.
Вот такова реальность.
Ось такою є реальність через 2 роки війни.
Я бы сказал, что с одной стороны, весьма весьма обнадеживает
І я б сказав, що це з одного боку дуже навіть обнадійливо з точки зору того, що Кремль засів у стані очікування зараз.
зрения того, что Кремль сел в положение некоторого ожидания.
Кремль, видно добре, розраховує на те, що щось станеться саме.
Кремль видит, рассчитывает на то, что что-нибудь само случится.
Хусити на Близькому Сході створять проблеми, Китай щось розпочне, Захід якось сам занепаде, українці втомляться тощо.
На Ближнем Востоке Китай что-то затеет, Запад как-то панет, Украина и так далее, и так далее. То есть это такое положение ожидания того, что что-то качнется в пользу Кремля.
Це такий стан очікування того, що щось саме хитнеться в бік Кремля.
Но с другой стороны, это вызывает потому что Владимир Путин показал в прошлом, что он может ожидать.
Але з іншого боку, це викликає тривогу. Тому що Путін показував у минулому, що він може довго чекати.
Сейчас видно, сама эта война трансформировала российское
Та водночас зараз добре видно, що сама ця війна трансформувала російське суспільство в гірший бік.
в худшую сторону. Путин сейчас находится
Путін зараз у ситуації, коли він через 10 днів отримає 85% на своїх так званих виборах, тобто референдумі про довіру,
получит своих выборов доверия, причем при большой и, так сказать, по его посланию Федеральному собранию, что он, хотя войной, может быть, и удовлетворен, как она идет, но как там экономика, удовлетворен.
причому із великою явкою. По його посланню федеральним зборам видно, що він війною, можливо, не задоволений, як вона відбувається, але тим, як у нього стоїть економіка, задоволений.
И удовлетворен состоянием российского общества, которое ему нравится, но переродилось Приняло форму
І задоволений станом російського суспільства, яке йому подобається, Воно переродилося, набуло остаточної форми конформістського суспільства, яке готове піти куди завгодно, витерпіти будь-які репресії щодо себе.
крайне окончательно, крайне конформистского общества, готового пойти куда угодно, терпеть любые репрессии себя. И вот это создает, на мой взгляд,
І саме це створює доволі небезпечну ситуацію для якогось наступного рішення Кремля.
опасную ситуацию для какого-то следующего решения Кремля.
Хотів з вами якраз поміркувати про це, якою могла би бути оця от наступна фаза. Війна не набула такої популярності, як сподівався на це Путін і його технологи. Але розуміємо, що він входить в довгий сценарій.
Действительно, так сказать, общество, уже говорить население, будет более точно
Дійсно, суспільство, точніше сказати, населення, тепер якось рідко вживаємо слово «суспільство» по відношенню до Росії,
в отношении России слово общество, чтобы не ожидать там, что там имеется гражданство, которое как-то влияет на имеется население, и мы можем говорить о каких-то социальных стратах, которые там, в зависимости от своих или местоположения являются выгодоприобретателями от войны, которую Путин ведет, может быть, что-то теряет,
щоб не очікувати, що там є громадянське суспільство, яке впливає на процеси. Ні, є населення. І ми можемо сказати про соціональні страти, соціальні групи, які залежно від професії чи місця перебування тепер мають вигоду від путінської війни чи щось втрачають, але підібгали свої хвости і залишаються найбільш лояльними і готові бути такими надалі.
все равно остаются в высшей степени лояльными и готовы быть лояльными дальше.
Іншими словами, населення в Путіна готове до чого завгодно.
Иначе говоря, вот фундаментальный факт.
Це є фундаментальний чинник.
Плюс к этому бюрократия. Очень большой слой.
І плюс до цього є бюрократія.
Да, за время войны, за эти 2 года, как бы окончательно, так сказать, прощупал
Дуже великий бюрократичний шар. Так, за час війни, за ці 2 роки Путін остаточно промацав свою бюрократію, яку готував Кирієнко разом із своїм апаратом в останні 5-7 років дуже активно.
которая готовилась в общем аппаратом 7 лет очень активно. Там Кремль прокачивал программу бюрократии.
Путін, Кремль прокачували програми підготовки бюрократії.
Кстати, сейчас эти модели Кремль,
До речі, зараз ці моделі Кремль випробовує на окупованих територіях дуже активно, чим, власне, Кирієнко і не лише він, а велике коло людей московських займаються на окупованих територіях, вибудовуючи там свою бюрократію і керівний апарат.
чем, собственно, Кириенко и только он, а московских встраивая там вот эту свою, так сказать, это все, так сказать, процесс, который на долго рассчитан.
Це все процес, який розрахований надовго.
Нам понять сейчас,
Путін дає нам зрозуміти, що він іде не в одну наступну каденцію, а у дві.
а в две. То есть, как бы планируйте
Тобто плануйте до 2036 року, а не до 2030-го.
до 30-го, значит, как он себе видит.
Ось так він собі вбачає цю ситуацію.
Мы не можем <laughs> сказать, что это получится.
Ми не можемо сказати, що це все в нього вийде, тому що є багато чинників, які ми не можемо прогнозувати, але Кремль планує так.
Мы не можем. Кремль планирует так. Это все работает.
Це все працює.
Это, конечно, катится
Це все котиться виключно до насильства, жодних сумнівів.
это тут нет ни малейшего сомнения. И
І це не може не продовжуватися і у війні, яку Путін веде, і у ставленні російського суспільства, де крім ескалації насильства чекати нічого.
не может не получить продолжение войны, и в отношении общества.